Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Донатами, словами, справами, залученням все, що може і побажати, що, на жаль, війна триває без зусиль нашого футболу зеленим газоном і команди розпочинає цей поєдинок, розіграли м'яч.
Выход!
Віддає передачу на
Ближе! Ковала, дальше, дивись, Ковала! Здорово! Здорово, Тиха! Здорово, здорово, Тих! Спокойно, право, Коша! Далі, далі, Нува! Один, один! Оп! Здорово! Хорош, хорош, Кош! Пас! Один, один! Поджимай, поджимай, Тара! Тихо! Лево, Тара, Тара, ближе, блядь!
Дима, Дима, Дима! Ближе, Лю, блядь! Иди, бро!
Вынос! Вынос!
Алло, блядь!
Здорово! Хорош, хорош, хорош!
Дмитро Чигур і Данило Копцов, дев'ятий номер. Головний тренер команди Юрій Ярошенко. Ось такий склад сьогоднішніх суперників. Нива Вінниця в атаці. Удар зараз по воротах над поперечиною м'яч. Тростянець може щонайменше на дві позиції піднятися вище. Зараз у Ворскли два дев'ять балів вона вчора поступилася, десять у Чайки. Дальній удар зараз у виконанні Тростянця і забирає м'яч біля м'яча і Сергійчук біля м'яча. Тишинінов, удар по воротах над дев'яткою м'яч пролітає. З м'ячем зараз вінничани були перехоплення від Сліпухіна. Передача знову на Сергійчука. Сергійчук прискорюється. Михайло входить до штрафної площі, прибирає м'яч під себе, пробиває лівою ногою, але прямо в руки Рошич. Лівим флангом просувається Тростянець. Передача до штрафного майданчика. Сергійчук з льоту, але знову повз ворота. Це подача до карного майданчика. М'яч над воротарським уже зависає, але відбилися знову захисники. Сергійчук підхоплює м'яч на правому фланзі. Михайло просто вперед вибиває. Там помиляється оборонець. Зараз вихід сам на сам. Удар по воротах і як, як тут, куди можна пробити. Так присів по хокейному для того, щоб не дозволити Проданову. А зараз ще одне перехоплення. сімдесят сьомий номер на ваших екранах Деревинський. Прибирає м'яч під себе. Віддає, скидає під удар Дувняку. Дувняк і знову на виступів для своєї команди. Ось вінничани перехопили м'яч. Просування вперед Якимчук праворуч. Ось він отримує м'яч уже у штрафному майданчику. Подача на дальню штангу. Удар і м'яч у сітці. Один м'яч він. Тур запланований на дев'ятнадцяте число. І на двадцять шосте жовтня запланований тур. Це буде останній тур перед зимою. Сергійчук сам на сам із голкіпером падає на газон. Що призначає суддя? Вам, дорогі друзі, дякую за те, що ви стежили за нашою трансляцією. Нагадаю, ютуб канал професіональної футбольної ліги, футбольний клуб «Тростянець» організували цю трансляцію.